Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. дев'ять. Локі та Демосфен. Я кликав вас не для того, щоб гаяти час. Як чортів комп'ютер це зробив? Не знаю. Як комп'ютер зміг узяти світлину Ендерового брата і вставити її до стандартної програми країни див? Полковнику, під час програмування мене не було. Знаю лише, що комп'ютер ніколи і нікого сюди не відправляв. Країна див – місцина дивна, але тепер це не країна див. Наразі вона за межею краю світу. Я знаю назви, але не знаю, що вони означають. Країну див запрограмовано всередину. Про неї є згадки в інших місцях, а от про країну світу нічого. Ми з ним не стикалися. Не подобається мені, що комп'ютер отак поводиться з ендеровою свідомістю. Пітер Вігін – найзначніша особа в його житті, за винятком хіба сестри Валентини. Гру уяви створено, щоб їх спрямувати, допомагати знайти затишні світи. Майоре Імбу, ви що, не розумієте? Нам не потрібно, щоб Ендеру було затишно на краю світу. Ми тут не для того. Край світу в грі не означає вимирання людства під час війни. Для Ендера він має своє особливе значення. Яке ж? Звідки мені знати, я вам не дитина. Запитуйте його самого. А я от вас запитую, майоре Імбу. Значень може бути тисяча. Наприклад, ви ізолювали хлопця. Можливо, він мріє про кінець цього світу, тобто бійцівської школи. Або це пов'язано зі світом, в якому він був хлопчиком, з його домом, прибуттям сюди. Імовірно також, що він намагається звикнути до думки, що втратив багатьох дітей. Ендер хлопець чуйний, ви ж знаєте, та й з людським тілом він наробив багато лихого. От і хоче, щоби саме цьому світові прийшов кінець. Не дуже віриться. Гра уяви зв'язок між дитиною і комп'ютером. Разом вони створюють правдиві історії. Правдиві в тому сенсі, що стають відображенням реалій життя дитини. Більше мені не відомо нічого. А мені, майоре Імбу, відомо от що. Фото Пітера Віггіна у шкільних файлах не знайти. З часу, як Ендер з'явився, у нас нічого на нього немає. Картинка свіжа. Сер, минуло лише півтора року. Хіба хлопець міг так змінитися? Тепер у нього зовсім інша зачіска. Над зубами теж попрацювали. Я отримав недавню фотографію з берега і порівняв. Дістати фото комп'ютер у бійцівській школі може виключно вилучивши його з наземного комп'ютера, і не з такого, який працює на міжнародний флот. Для цього потрібні певні повноваження. Просто так залізти у шкільні файли округу Гілфорд у Північній Кароліні неможливо. Комусь давали подібний дозвіл? Сер, ви не розумієте. Комп'ютер бійцівської школи лише частина мережі міжнародного флоту. Коли потрібна фотографія, ми мусимо виконати вилучення, але якщо гра розуму визначить, що фотографія необхідна, Може, просто її забрати. Не конче, хіба лише задля добра дитини. Гаразд, це задля його добра. Запитується, чому? Брат його небезпечний. У програму його не взяли, адже той один із найгірших людей, до яких у нас доходили руки. Чому він такий важливий для Ендера? Скільки часу минуло? Щиро кажучи, не знаю. Програма гри уяви створена так, що вона не дасть відповіді. По суті, вона й сама може не знати. Це незрозуміла територія. Хочеш сказати, що комп'ютер створює все це в процесі роботи? Можна і так сказати. Мені полегшило на душі. Гадав, я один такий. Восьмий Ендерів день народження Валентина святкувала сама на задньому дворі їхнього нового дому у Грінсборо. Вона почистила клаптик землі від соснових голок і листя та вишкребла палицею на вогкому чорноземі братове ім'я. Потім склала з голочок і листя багаття і запалила вогник. Пішов дим, що переплітався із сосновими гілками, проходив між гілочками, що височили над головою. «Лети у височінь», – тихо промовила Валентина, – просто до бійцівської школи. За весь цей час вона не отримала жодного листа. Наскільки було відомо, їхні листи до брата теж не доходили. Коли Ендера тільки забрали, мати й батько кожні декілька днів набирали йому довгі листи. Згодом, щоправда, писали раз на тиждень, потім раз на місяць. З часу, як він пішов, минуло вже два роки. А листів уже не писали взагалі, навіть згадки про його день народження не було. Він помер, подумала вона сумно, бо ми його забули. Проте Валентина не забула. Вона не зізнавалася своїм батькам, а тим більше ніколи не виказувала у присутності Пітера, як часто думає про Ендера, як часто пише йому листи, на котрі ніколи не отримує відповіді. А коли батьки сповістили про рішення переїхати до Північної Кароліни, вона зрозуміла, що вони більше не сподівалися зустрітися з Ендером. Вони покинули єдине місце, в якому Ендер міг їх відшукати. Як зможе Ендер знайти їх тут, посеред цих дерев, під цим мінливим і важким небом? Усе своє життя Ендер прожив у коридорах, і якщо й досі перебував у бійцівській школі, природи там було катма. Як він зможе їх знайти? Валентина знала, чому вони переїхали саме сюди. Пітер був тому причиною. Життя серед дерев і дрібних звірів на лоні матінки природи, як батьки це собі уявляли, мало б добре впливати на їхнього дивакуватого сина, який лякав їх. Частково так і було. Пітер одразу скористався своїм шансом. Він подовгу гуляв на свіжому повітрі, продираючись на відкриту місцину крізь хащі. Часом він ішов на весь день, прихопивши у наплічник пару бутербродів і ноутбук, а ще невеличкого кишенькового ножика. Та Валентина знала все. У грязюці вона надибувала мертву білку з обдертою шкуркою і проштрикнутими лапками. Вона уявляла, як Пітер ловить тваринку, насаджує на палицю, а потім обережно розчленовує і освіжовує, не пошкоджуючи живіт, а тоді спостерігає, як рвуться та перекручуються м'язи. Чи довго помирала бідолашна? У цей час Пітер стояв і просто дивився, як з її тіла витікає життя, спокійнісінько схилившись на дерево, що на ньому тваринка, певно, й жила.
Першого разу Валентині стало лячно, і вона ледь не випустила з рук їжу, тоді як Пітер жваво їв і весело торохтів. Однак потім вона замислилася над цим і зрозуміла, що для Пітера це було, можливо, магічним дійством, на кшталт її маленьких багать, щось на зразок жертви, що відводила темних богів, котрі полювали на його душу. Краще вже катувати білок, ніж інших дітей. Пітер завжди був женцем болю, він ростив його, доглядав і плекав, а потім жадібно їв стиглим. Краще хай він отримуватиме цю насолоду постійно у малих дозах, аніж із тупою жорстокістю відриватиметься на дітях у школі. Ідеальний учень, казав його учитель. Він постійно в роботі. Шкода, що сотні інших дітей у школі зовсім не такі. Він дуже любить учитися. Валентина знала, що Пітер хвацько маскувався. Він справді любив учитись, але жоден учитель нічому його не навчив. Він навчався вдома через комп'ютер, нишпорив по бібліотеках і базах даних, вивчав і думав, а найбільше розпитував Валентину. Зате у школі він удавав здивоване захоплення. «Нічого собі», – казав він у школі, – «я й не знав, що зсередини жаба виглядає отак». Хоча насправді вдома вивчав, як філотичні з'єднання Д Н К сполучають організм у одне ціле. Пітер був майстром лестощів, і вчителі на це купувалися. Поки що все йшло добре. Пітер більше не сварився, не задирався і з усіма ладнав. То був новий Пітер. У це повірили всі. Батько і мати так часто це повторювали, що Валентина ледь стримувалася, щоби не закричати. Це не новий Пітер, це той самий, просто хитріший. Наскільки хитріший? Хитріший, ніж тато, хитріший, ніж мама, хитріший за всіх, кого ви знаєте, але не хитріший за мене. Я тут подумав, сказав Пітер, убити тебе чи що? Валентина прихилилася до стовбура сосни, від її вогнища залишився лише попіл. Пітере, я тебе теж люблю. Це було б дуже просто. Ти постійно запалюєш ці тупі багаттячка, лишається просто штовхнути, підпалити тебе. Ти просто якийсь підпалювач. А я подумувала каструвати тебе уві сні. Брешеш. Про таке ти думаєш лише коли я з тобою. Я пробуджую тобі найкраще. Ні, Валентино, вбивати тебе я не буду. Ти мені допоможеш. Певен? Ще кілька років тому Пітерові загрози нажахали б Валентину, але зараз вона не надто боялася. Ні, вона не сумнівалася, що він здатен її вбити. Пітер зміг би зробити навіть найстрахітливіше, що може спасти на думку. Знала вона й те, що Пітер не був навіженим, що він міг контролювати себе, і робив це краще за всіх, кого лишень знала, окрім хіба що неї самої. Пітер міг відкласти будь-яке бажання до кращих часів, стримати будь-яку емоцію. Валентина була певна, він ніколи не скривдить її у нападі люті. Дозволить собі таке, лише якщо вигода для нього переважить ризик. Зараз такої ситуації не було. У певному сенсі Валентина віддавала належне Пітеру саме через це. Він завжди, завжди керувався власним продуманим інтересом. А тому заради своєї безпеки вона намагалася зробити все, щоби бути корисною для нього живою, а не мертвою. Валентино, справи дійшли до критичної точки. Я відстежую пересування військ у Росії.
Ти про що? Про світ, Валентино. Чула про Росію, Велику імперію, Східний блок, володарів Євразії від Нідерландів до Пакистану. Вони не оголошують про пересування своїх військ. Звісно, ні. Зате вони афішують розклад пересування потягів, зокрема й закордонних. Мій комп аналізував ці розклади і вичислював, коли таємні військові потяги перетинають ті ж самі маршрути. За цим я стежу вже три роки. За останні шість місяців вони значно активізувалися, готуються до війни, наземної війни. А що ж Ліга? Жучари? Валентина поки не розуміла, до чого він хилить, хоча Пітер часто починав подібні обговорення світових подій. Він випробовував свої ідеї на Валентині, точніше вдосконалював їх. У процесі Валентина натреновувала й власне мислення. Зрештою, вона переконалася, що часто сперечаючись із Пітером у тому, який має бути світ, вона погоджувалася із тим, яким є світ насправді. Вони навчилися вміло відсіювати правдиву інформацію від казок безнадійно безграмотних і легковірних писарчуків у новинах. Юрба писак, як Пітер їх називав. Полемарх росіянин хіба ні? Він знає про справи флоту. До того ж вони зрозуміли, що жучари зрештою не така вже й загроза, тож ми на порозі великої битви. Так чи інакше, війна з жучарами скоро закінчиться, а вони готуються до життя після війни. Якщо вони переправляють війська, це має відбуватися під керівництвом стратега армії. Це справи внутрішні, у межах Східного блоку. Такі справи порушували видимість миру і співпраці з самого початку війни з жучарами. Пітер відстежив те, що повністю руйнувало світовий порядок. У Валентини була картинка, яскрава, наче спогад про світ, яким він був до того, як жучари примусили всіх об'єднатися. Усе стане так, як було раніше. З невеликими змінами. Щити зводять на нівець ядерну зброю. Замість мільйонів убиватимемо тисячі, посміхнувся Пітер. Валю, це мало статися. Наразі існує величезний міжнародний флот і армія, і, звісно, панує в цьому питанні Америка. Щойно закінчиться війна з жучарами, зникне й сила, яка й трималася на страхові перед жучарами. Тоді раптом ми озирнемося і помітимо, що всі союзники, крім Східного блоку, зникли, вмерли і щезли. Долар протистоятиме п'яти мільйонам лазерів. Ми пануватимемо в поясі астероїдів, але ж земля належить їм. Без землі в них швиденько закінчиться все, від абрикосів до яблук. Найбільше Валентину хвилювало, що Пітер цього не надто боявся. Пітер, мені здається, чи ти дійсно вважаєш це золотим часом для себе? Для нас обох. Пітере, тобі дванадцять років, мені десять. Для нас є окреме слово – діти. І ставляться до нас як до дітей. Але ж ми не мислимо, як інші діти, не розмовляємо, як решта, а над усе ми не пишемо, як інші діти. Щось ти надто відхилився від початкової теми. Погроз убити мене. Валентина помітила зростаюче хвилювання. Писала вона дійсно краще за Пітера. Вони обоє це знали. Пітер навіть якось озвучив думку, що він знав, що саме інші в собі ненавиділи, і використовував це проти них. А Валентина, навпаки, помічала, що інші у собі найбільше люблять, і лестила їм. Дещо цинічно, але правда.
Валентина вміла схилити людей до своєї точки зору, могла переконати, що вони хочуть того, чого вона бажає, аби хотіли вони. Пітер, навпаки, міг домогтися лише страху перед тим, чого він хотів. Коли Пітер уперше на цьому наголосив, Валентина образилася. Вона прагла думати, що могла переконати людей, бо мала рацію, а не тому, що була розумною. Дарма Валентина казала собі, що не хоче використовувати людей, як Пітер, однак певною мірою їй було приємно, що може по-своєму контролювати інших. І контролювати не просто їх, а їхні бажання. Хоч як соромно їй було насолоджуватися цим даром, та Валентина часом використовувала його. Вона змушувала вчителів і учнів робити, як хотіла. Інколи й батьки бачили світ її очима. Часом вона могла переконати навіть Пітера. Саме це лякало її найбільше. Вона могла добре його зрозуміти, могла перейнятися його почуттями і так проникнути у його серце. У ній самій було більше Пітера, ніж вона могла усвідомити. Пітер говорив, а вона думала: «Пітере, ти мрієш про владу, а я у певному розумінні наділена нею більше». Я вивчав історію, сказав Пітер, і зосередився на моделях людської поведінки. У часи, коли світ змінюється, правильне слово може його перевернути. Згадай, що Перикл зробив у Афінах, Демосфен. Так, вони спромоглися розгромити Афіни двічі. Перикл так, але Демосфен щодо Філіпа спровокував його. От бачиш, історики постійно грають словами на тему причини і наслідків, коли потрібно, а світ перебуває в постійному русі, і тому потрібний голос у потрібному місці може змінити світ. Томас Пейн і Бен Франклін, Бісмарк, Ленін. Не зовсім конкретні паралелі. Поза звичкою Валентина не погодилася з ним. Вона зрозуміла, до чого він хилить, і припустила, що це можливо. Я й не сподівався на твоє розуміння. Досі вважаєш, що вчителі можуть повідомити щось варте уваги? Усе я чудово розумію, подумки відповіла вона. Навіть більше, ніж тобі здається, Пітере. Ти що себе Бісмарком бачиш? Я себе бачу людиною, котра знає, як посіяти ідеї в громадську думку. Хіба не бувало так, Валентино, що ти подумала щось метке, сказала це вголос, а через декілька тижнів почула, як дорослий каже це іншому, незнайомому дорослому? Ти на відео побачила чи з мережі витягла? Бувало, і мені здавалося, що я це й вигадала. Помиляєшся, люба сестричко, в світі є дві чи три тисячі таких саморозумних людей, як ми. Більшість із них виживають деінде. Хтось навчає, інший займається дослідженнями, купка щасливців мають реальну владу. І ми ці щасливці. Смішно, як кульгавому кролику, яких, безперечно, у цих місцях немало, стрибаючих по колу. Валентина посміялася з жахливої картинки і зненавиділа себе за цей сміх. Валю, ми з тобою можемо сказати слова, які всі повторюватимуть тижнями по тому. Ми зуміємо. Нам навіть не знадобиться чекати, поки виростемо.
Пітере, тобі лише дванадцять років. Не в мережах. Там я можу назватися будь-ким. І ти також. У мережах ми значимося як учні і до реальної дискусії можемо долучитися хіба в режимі слухачів. А це означає, що можемо лише мовчати. У мене є план. У тебе він завжди є. Валентина вдавала байдужість, натомість слухала дуже уважно. Якщо батько надасть нам свій доступ, ми зможемо зайти в мережу як зрілі дорослі і взяти будь-яке ім'я. Чого б він давав нам свій доступ? У нас є власний учнівський. І що ти йому скажеш? Хочу отримати дорослий доступ і перевернути світ? Ні, Валю, я йому нічого не казатиму. Ти розповіси, як ти стурбована через мене. Поділишся, як сильно я стараюся в школі, проте немає нікого настільки ж розумного, з ким я міг би спілкуватися, і це зводить мене з розуму. Розмовляти зі мною відмовляються ще й через мій вік. З огляду на все це я перебуваю в сильному стресі. Валентина згадала про мертву білку і збагнула, що навіть ця знахідка була частиною Пітерового плану, або принаймні він зробив це своїм планом після вбивства. Отож ти змусиш його авторизувати нас, змусиш надати доступ дорослого громадянина. Ми візьмемо ніки, приховавши, хто ми насправді, отримаємо визнання, якого заслуговуємо. Валентина могла посперечатися з його ідеями, але в таких речах ніколи. Вона не могла запитати, чому ти вирішив, що заслуговуєш на повагу. Вона читала про Адольфа Гітлера. Цікаво, яким він був у дванадцять років. Не таким розумним, не як Пітер, зате марив славою. Чи змінилося б бодай щось у світі, якби в дитинстві він потрапив у молотарку чи під коня? Знаю, якої ти про мене думки, промовив Пітер. Уважаєш мене не надто хорошою людиною. Валентина поцілила в нього сосновою голкою. Ось стріла у самісіньке твоє серце. Цю розмову я планував уже давно, та все боявся підійти і розпочати. Валентина взяла голочку до рота і плюнула на Пітера. Голочка впала. Знову не влучила, зітхнула вона. Чому він прикидається слабким? Валентино, я боявся, що ти мені не повіриш. Власне, не повіриш, що я можу таке зробити. Я вірю, що ти можеш зробити будь-що, і, ймовірно, таки зробиш. Ще дужче я боявся, що ти повіриш і спробуєш мене зупинити. Нумо, продовжуй погрожувати мені, Пітере. Він дійсно сподівався обдурити її цим спектаклем про маленького боязкого хлопчика. Знаю, у мене хворобливе почуття гумору. Вибач, просто дражнюся. Мені потрібна твоя допомога. Все, чого не вистачає світові, це ти. Дванадцятирічний хлопчик розв'яже всі проблеми. Не моя провина, що зараз мені дванадцять. Тим паче не моя вина, що саме тепер час відкритих можливостей. Саме тепер я маю змогу творити події. Світ – це завжди демократія в русі, і переможе людина з найкращим голосом. Вважається, що Гітлер отримав владу завдяки армії і бажанню вбивати. Що ж частково це правда, адже в реальному світі влада ґрунтується на страхові смерті і безчестя. Утим основною зброєю Гітлера були слова, влучні, промовлені у слушну мить. Я саме взялася подумки вас порівнювати. Але я не маю ненависті до євреїв. Нікого не прагну знищувати і війни теж не бажаю. Просто хочу, щоб світ тримався купи. Це гріх? Не хочу повернення в минуле.
Валю, ти читала про світові війни? Читала. Ми можемо до того повернутися. Чи ще гірше. Можемо опинитися в кайданах Східного блоку. Весела перспектива. Пітере, чому ти не розумієш, що ми лише діти? Просто ходимо до школи, ростемо собі. Навіть пручаючись, Валентина хотіла, щоб він її переконав. І з самого початку вона бажала, щоб Пітер її переконав. А він досі не здогадувався, що переміг. Якщо зрозумію, якщо прийму, то просто сидітиму і дивитимуся, як зникають усі можливості. А коли підросту, стане надто пізно. Валя, я знаю, що ти про мене думала і думаєш. Я був завжди лихим і бездушним братом. Я був жорстоким із тобою, навіть ще жорстокішим із Ендером, до того, як його забрали. Та я вас не ненавидів. Я любив вас обох, просто мусив вас контролювати, розумієш? Це найважливіше для мене, мій найбільший дар. Я бачу слабкі сторони, знаю, як їх зачепити і використати, навіть не докладаючи до цього зусиль. Я міг би стати підприємцем і керувати великою корпорацією, міг би дертися вгору і досягти вершини. І що мені з того? А нічого. Я хочу правити, Валю, бажаю контролювати, але правити чимось вагомим. Я прагну суттєвих результатів. Американський мир по всьому світу. Щоби коли прийде хтось інший, після того, як ми переможемо жучар, хтось, хто захоче нас поневолити, побачить, що ми розійшлися вже тисячами світів. Ми живемо в мирі і знищити нас неможливо. Розумієш, чого саме я прагну? Уберегти людство від самознищення. Таким щирим Валентина його ще не бачила. У голосі його не було і натяку на насмішку, не було й тіні брехні. Зараз він ставав кращим. Можливо, він просто казав щиру правду. То що, дванадцятирічний хлопчисько та його сестра перевернуть світ? Скільки років було Олександру Македонському? Не маю наміру чекати, я почну діяти вже зараз, якщо ти мені допоможеш. Не вірю, що знущання над тими білками було частиною гри. Гадаю, це приносить тобі задоволення. Раптом Пітер закрив обличчя руками і заплакав. Валентина вирішила, що він прикидається, але замислилася. Хіба не може бути, що в ці часи неймовірних можливостей він виявляє слабкість, аби завоювати її любов? Він маніпулює мною, подумала Валентина. Однак це не означає, що він нещирий. Коли Пітер відкрив долоні, щоки були мокрими, а очі червоними від сліз. Так, промовив він, цього я страшився найбільше. Боявся, що я справжній монстр. Я не хочу бути вбивцею, але не можу нічого вдіяти з собою. Валентина ніколи не бачила Пітера таким слабким. Ну і хитрий же ти, Пітере, думала вона. Беріг слабкість, щоби зворушити мене тепер. І дійсно зворушив. Якщо це правда, хоча б частково, то Пітер не монстр, і вона теж зможе задовольнити подібну свою любов до влади без остраху самій стати монстром. Пітер і тепер прорахував усе. Валентина сподівалася, що за цими розрахунками він усе ж казав правду. Він ретельно приховував, проте зондував ступінь її довіри. Валентино, не знаю, ким я можу стати, якщо ти мені не допоможеш.
Але коли ти зі мною, мій партнер у всьому, то можеш уберегти мене від перетворення на поганця. Вона кивнула. Ти лише вдаєш, що розділиш владу зі мною. Але ти ще не знаєш, що я вже владна над тобою. Згода, я допоможу тобі. Щойно батько надав їм свій доступ, вони почали перевірку. Діти трималися подалі від мереж, в яких вимагалося використання справжнього імені. Складно не було, адже на справжнє ім'я потрібні були гроші, а їх вони не потребували. Вони прагли визнання і цілком могли його заслужити. З вигаданими іменами в правильних мережах вони могли стати ким завгодно – старими чоловіками, жінками похилого віку, абсолютно будь-ким, звісно, поки писали без помилок. Інші побачать лише їхні слова, їхні ідеї. У мережах усі ставали рівними. На самому початку вони використовували імена лише раз, і не ті ніки, які за планом Пітера мали зробити їх відомими і впливовими. Ясна річ, до участі у національних і міжнародних політичних форумах їх ніхто не запрошував. Доки їх не запрошували або не обрали, вони могли виступати лише в якості слухачів. Але вони підписувалися і дивилися, читали деякі нариси, написані великими людьми, і ставали свідками дебатів, що розігрувалися у них перед очима. З часом у менших конференціях, де звичайні люди писали відгуки про більші дебати, вони почали залишати й свої коментарі. Пітер наполягав, що писати вони мають свідомо провокаційно. Ми не дізнаємося, як діє наш стиль написання на людей, допоки не отримаємо відгуків. Якщо будемо нудними, ніхто нам не відповість. Нудними вони не були, отож люди відповідали. Відгуки, залишені в громадських мережах, мали не надто люб'язний характер, повідомлення ж, надіслані електронною поштою особисто для Пітера і Валентини, були просто отруйними. Зате вони дізналися, що саме в їхніх посланнях було визнане дитячим і незрілим, і удосконалювалися. Коли Пітер дізнався, як слід звучати дорослим, він знищив старі записи, і вони почали підготовку до привернення уваги. Ми маємо працювати абсолютно порізно. Писатимемо про різні речі у різний час. Ніколи не посилатимемось одне на одного. Ти здебільшого працюватимеш у мережах західного узбережжя, а я східного. Те ж саме стосується регіональних питань. Виконуй своє домашнє завдання. І вони виконували. Інколи батько і мати непокоїлися за Пітера і Валентину, котрі весь час проводили разом, не відходячи від комп'ютерів. Та скаржитися не було підстав. Оцінки обоє мали високі, і Валентина позитивно впливала на Пітера. Вона повністю змінила його ставлення до всього. А тим часом Пітер і Валентина сиділи у лісі в погожу днину, в кафе і критих парках у дощ і складали свої політичні коментарі.
Пітер ретельно вимальовував обидвох людей. Жоден не мав усіх його поглядів. Були навіть окремі ніки, щоб висловити думку третьої сторони. Нехай кожен іде своїм шляхом, сказав Пітер. Утомившись писати і переписувати, поки Пітер не буде вдоволеним, Валентина у відчаї мовила. Пиши сам. Не можу, відказав той. Інакше вони будуть звучати однаково. Не забувай, колись ми станемо відомими і нас аналізуватимуть, тому завжди мусимо видаватися окремими людьми. Валентина продовжила писати. Основним її ніком було ім'я Демосфен, яке обрав Пітер. Себе він назвав Локі. Зрозуміло, що імена сприймалися як псевдоніми, та це становило частину плану. Так вони намагатимуться відгадати, хто ми. Якщо станемо достатньо відомими, уряд завжди зможе отримати доступ і дізнатися, хто ми насправді. Коли це відбудеться, нам уже не зашкодиш. Звісно, люди будуть шоковані, що ми дітлахи, але звикнуть прислухатися до нас. Вони почали складати обговорення для своїх персонажів. Валентина готувала відкрите звернення. Пітер вигадував ім'я для відповіді. Сама відповідь мала бути розумною, а обговорення живим, повним метких викривальних слів і якісної політичної риторики. Валентина добре зналася на алітерації, що робило її вислови кращими для запам'ятовування. Вони виставляли свої обговорення в мережу, витримавши при цьому паузу, ніби репліки і справді належали різним людям. Час від часу інші користувачі додавали свої коментарі, проте Пітер і Валентина ігнорували їх чи частково змінювали свої коментарі, щоб підігнати їх під уже сказане. Пітер вів ретельний перелік найяскравіших фраз, регулярно заводив їх у пошук у мережі і побачив, що вони з'являються в різних місцях. Звісно, приживалися не всі, але більшість подекуди повторювалися, а деякі навіть випливали під час обговорень у престижних мережах.